На одній з ферм товариства «Даноша» в селі Копанки в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте червня було відключено вентиляцію, внаслідок чого температура в приміщенні піднялася до тридцяти двох градусів і загинуло шістсот сімдесят одна голова свиней. В приміщенні утрималось тисяча триста п'ятдесят голів. Про це було повідомлено Держпродспоживслужбу в Калуському районі. Спеціалісти ветеринарної служби виїхали на місце події разом з спеціалістами міжрайонної лабораторії ветеринарної медицини в Калуському районі, провели патологічний розтин, встановили попередній діагноз, але матеріали для підтвердження діагнозу і виключення африканської чуми свиней і сибірської язви були направлені в регіональну лабораторію ветеринарної медицини. Регіональною лабораторією було виключено захворювання на сибірську язву і африканську чуму свиней і встановлено остаточний діагноз гіпертермія, тобто свині загинули від теплового удару.